Стилі зачісок. Зачіска – це волосся, укладене в певну форму із застосуванням різних видів укладання, завивки, різноманітних стрижок. Стиль – це цілісний образ, в якому кожен із нас виражає своє внутрішнє «я», свою індивідуальність, звички, повадки. Розглянемо самі креативні та незвичайні зачіски в стилі емо, готи, треш і хіппі. Емо – це молодіжна субкультура, віддає перевагу чорному та рожевому кольору волосся. Найхарактернішими зачісками є стрижка каскад і боб для довгого і середньої довжини волосся. Вітаються косі довгі чубчики і асиметрія. В цілому зачіски придають похмуре враження. Молодіжна субкультура готи тяжіє до чорного кольору, асиметрії, довгих чубчиків. Їх зачіски трохи схожі на стиль емо, тільки ще похмуріші. Шанувальникам похмурого готичного стилю будуть досить доречні прямі каскадні стрижки з чорним кольором. Стиль треш припускає різноманіття колірної гами волосся, причому зустрічаються пасма з модними малюнками, зокрема в смужку під леопарда. Можна навіть сказати, що стиль треш анти-емо. При зовнішній схожості форм і силуетів вони яскраві за кольором і дуже позитивно виглядають. Стиль хіппі. Зачіски цього стилю дуже прості і повторюють зачіски селян епохи середньовіччя. Волосся зачесане на прямий проділ, вільно розпущене по плечах і перехоплені налобною пов'язкою. Таку зачіску носили і жінки, і чоловіки в середовищі хіппі. Зараз вона стала популярною саме як зачіска в стилі хіппі. Дякую за увагу!